Стан мого орхосадочку. Вимкну. Вибачаюся, в мене там зранку ремонт у сусідів відбувається. Такі звуки неприємні. Значить, карамелька вже відцвітає. Ось один і другий квіточка. І ця квіточка вже відцвітає. Вона вже все, хоче відцвітати. А бальзана просто краса. Бронзовий Будда. І Чіа, і Єнлін. Оця вже потроху теж починає відквітати. Потрошечку скидає свої квіточки. Ну, а це новенькі. Монтрьо, Антік і Самеріон. Ось такі в мене квіточки, а тут дитячий садочок.